Вітаю! Ви на каналі Таро Політика. І сьогодні ми подивимося розклад на Пригожина і його заяви щодо відступу, скажімо так, з Бахмута після десятого травня. Що за цим стоїть і взагалі, що, за, що, що відбувається? Так, просимо карти показати нам сигніфікатор Пригожина. На нього випадає сонце, але ж ми повинні враховувати, що це карта, вірніше, таро чорне, воно зчитує негативні сторони людської душі, особистості. Ну, по сонцю треба сказати, що ця людина егоцентрик, вона сконцентрована на собі, він дуже великий егоїст, і не можна по цій карті, в цій колоді сказати, що людина діє щиро, незважаючи на те, що це карта Сонця. Ми бачимо на ній дитину, ну це його детище, Вагнер, так, військова компанія. Він ними жертвує, бо вони всі окровавлені, підвішені заради якоїсь його вищої мети. Ну, сонце ж вказує на виконання бажань, ніби як межа бажань, то і сонце вказує на величезні гроші. Тут все ясно, з точки зору фінансової зацікавленості Вагн... Пригожина у діяльності цієї приватної армії, то це зрозуміло нам, що там рулять гроші. Ну, це його сигніфікатор. Для чого зроблені ці заяви? Покажіть, що це за заява була від тебе? Ну, по-перше, це було кіно, зняте на, фо- на, на, на фоні вбитих вагнерівців. Там була істерія, можна сказати, істерика. Для чого це зроблено? Дев'ятка пентаклів. Він хоче підкреслити свою унікальність, він хоче підкреслити те, що він опинився в цій ситуації ніби як ізольований, але ж він хоче під... показати, що він досі сильний і може на щось впливати. Ще про що ця заява? Лицар кубків, вона е, брехлива, <clears throat> основи в ній немає. Бачите, задніх ніг у цієї коняки немає. Там е, хвіст якогось малю, ну, цього, молюска чи якоїсь морської тварини. Тобто основи не, немає основи. Це фікція якась. І ще.
М. <clears throat> Король Пентаклів. Він знову вказує на те, що він би хотів е, підсилити свою, е, свій, свій вплив. Він би хотів щось контролювати, в тому числі і фінансові потоки. Тобто ти що, е, гроші втрачаєш? Е, да, гроші тут йдуть величезні, е, кримінальні, випала карта диявола, вони, він їх, е, звісно, заробляє. Е, Ну, не можна тут говорити про заробіток у е, загальноприйнятому значенні. Диявол – це кримінальні гроші і е, це кримінальна структура. Ну, а гроші, а гроші величезні, це мільярди доларів. Ну, бачите, він готовий заради цих грошей жертвувати всім, в тому числі людськими життями, і кидати в горнило вогню будь-кого. І хоче, як скорі, і можна скоріше ці гроші отримати. От, що, от е, що рухає цією людиною. Бо дві пентаклеві карти, диявол, повішений, ну це все, він втрачає гроші, однозначно втрачає гроші по повішеному. Так, е, чи є там всередині е, е, якась возня? Всередині от, е, оцих, ну, ми знаємо Мізінцева, якого називають маріупольським м'ясником, призначили заміс-, за-, замістителем командира групи «Вагнер». Ну, пацан до слави йшов. Від е, високої посади в Міністерстві оборони, все-таки державній структурі, до кримінальної структури, це, звісно, да, пік кар'єри, я б так сказала. Так, чи є там якийсь е, м, розбрат і таке інше у цих військових структурах? Десятка кубків перевернулася, е, тройка пентаклей і тройка мечів. Так, дійсно, е, сплоченості там вже немає. І війна йде. Війна йде на виживання серед трьох якихось персон. І кожен безпощадно ставиться один до одного і готовий зняти з другого шкуру повністю. За гроші, знову ж таки, і за сфери впливу. Е, так, ну, е, проти кого спрямовані твої висловлювання, твої оці мультики, пультики, фільми і твої оті такі контрреволюційні дописи е, про те, наприклад, що російська армія біжала е, з Харківської області, таке інше. Проти кого це чи проти чого це спрямовано?
Проти короля мечів якогось. Ну, ми зараз спитаємо у карт, яку посаду обіймає цей король мечів. Яку посаду обіймає, щоб зрозуміти. Королева кубків. Значить, це все-таки не, не проти Путіна. На Путіна він не дерзнет відкривати рота. Це проти, як дійсно займається людина е, якусь посаду, але вона більше, ну, не, не, не голови, не голови країни. Королева кубків це не може вказувати на голову країни. Четвірка жезлів і шістка пентаклів. Ну, це щось пов'язано, ну, ще як одна мічова вийде, Верховна Жриця. Це більше пов'язано, спрямовано воно на таємне щось, таємні якісь процеси, але воно всередині Міністерства оборони, мені здається. Саме так, ось військова карта, це всередині Міністерства оборони. Але там таємні процеси відбуваються, і по жриці там може бути залучено і те ж саме Еф Ес Бе, тому що потоки, да, ожидання результата фінансового, тому Пригожин тут і активізувався. І загалом це Пригожин ніби як є джерело надходжень, ну, от, от для оцих от жриць, скритих людей, величезних фінансів, я б так сказала. Це Пригожин відмиває там кошти або, ну, як по-іншому сказати, заробляє на війні гроші їм. Так, ну, е, е, давай ще розкажи, чи дійсно така в тебе там катастрофічна ситуація з тими снарядами, як ти кажеш, чи це правда? Правосуддя, правда. Король кубків і двойка жезлів. Дійсно, якийсь король кубків, йому урізав постачання, я б сказала так, в два рази, чи артилерійську підтримку. Да, там є якісь заблоковані процеси, дійсно снарядів не вистачає йому. Ну, тепер цікаве питання, чи дійсно Вагнер покине позиції і передасть їх, ці позиції, Збройним силам Росії в Бахмуті. В розкладі на Авдіївку нам випадало, що буде рішення, там король Пентаклів випадав. Я тоді казала, що за рішенням якогось високопоставленого чиновника чи людини там буде відведення військ. Ну, я думаю, Вагнер і в Авдіївці ну, воює, так скажемо, воює.
Це не терористичні акти скоює, бо Пригожин є військовим злочинцем. Загалом його, от лише по карті Сонця, життя ніби підходить до межі. Так, чи дійсно, чи дійсно Вагнер відведе своїх терористів, військових, там отих з Бахмута після десятого травня? Туз кубків, п'ятірка жезлів. Ні, це шоу. Шоу. Це шоу, популістичне шоу. Воно тут має якісь такі свої... Ні, шут на дні колоди – це брехня. Має тут свої якісь мету створити якусь паніку. Він хоче, щоб на нього виходили високопоставлені люди, ледь не сам Путін, говорили з ним тет-а-тет, я б так сказала, і хоче там вияснити якусь ситуацію. Оце його мета. Ні, він не відведе. Залишаться вони на позиціях. Він просто отримає додаткове фінансування, додаткове фінансування за те, що він, типа, йому не доплачували колись від держави, від Міністерства оборони, а то і гарантії якісь від Путіна отримає. Тому ніхто ні з яких позицій в Бахмуті, ніякий Вагнер не піде. Ні, вони там надовго закріпилися, ну це по їхній думці. І вони там хочуть перемоги, і хочуть завоювань. Це вони хочуть. А що воно буде насправді? Що насправді буде з тим Вагнером? Ну, я дивилася, там щось дуже багато тисячі, десятки тисяч втрат буде. Зараз уже цифри не пам'ятаю. Ну, цифри там вражаючі виходили. Був у мене розклад такий. Ну, а насправді, що буде з Вагнером у Бахмуті? Просування там, ну, просування якесь дійсно там відбувається з їх сторони, але це дуже-дуже важко. Дуже-дуже важко. Ну, чи будуть вони розгромлені, чи що з ними буде? Шістка жезлів, сімка кубків, паж мечів. Розгромлені теж будуть, і взагалом там якась, якось вони щезають, і, ну, тобто вони як перетворюються на якусь, знаєте, на якийсь газ, я б так сказала. Ну, так мені йде, ну, е, тобто вони як іспаряються там. Ну, перемолюються в цій м'ясорубці, як він і написав. Так, ну і ми просто запитаємо, як нам ставитися, як нам ставитися до цих заяв е, Пригожина. Як нам ставитися до цих заяв Пригожина?
Е, Ну, нам своє робити, бачите, на дні колоди маг, е, нам тримати оборону там нашим хлопцям. Нам е, емоції свої треба контролювати, бо це лицар пентаклів, це емоції. І ще як нам ставитися. Тройка пентаклів, мір. Е, Ділити навпіл. Ділити навпіл, бо це все брехня. Все, що каже Пригожин, це брехня, бо випала карта місяця. Нам по-своєму. Нам е, підвищувати свою майстерність, там, працювати над цим до е, повного, повного звільнення, звільнення нашої території, там, до миру. І все, що каже Пригожин, ділити навпіл, бо це брехня, це підстава і таке інше. Ну, ще давайте запитаємо, які у Пригожина особисті відносини з Шойгу і Герасимовим, і Путіним. Візьмемо по одній карті і зараз подивимося. Кому же цей меседж? Комусь цей меседж направлений. Ну, я побачила, що йому дасть гарантії ледь не Путін, ну хтось дуже високий імператор. І в тому числі щодо оплати, може, там борги якісь, тому що туз пентаклів з п'ятіркою кубків, то йому щось не доплатили. Так, які в тебе особисті стосунки з Шойгу? З Шойгу. Які в тебе особисті стосунки з Герасимовим? І які в тебе особисті стосунки з Путіним? Так, Шойгу тут що? Колесниця. А вони в одній упряжці. Вони залежні один від одного, і вони вже вийти з цієї упряжки не можуть. І Шойгу, до речі, по колесниці тут не може вказувати на якесь таке відкрите протистояння. Вони на один військовий результат працюють. Ні, я не бачу тут конфлікту. Не бачу. У них є і повага, і один до одного. Тобто з Шойгу у нього нормальні відносини. Це, робо... це команда, це одна команда сплочена. І вони працюють на один результат. І тут зав'язані фінанси, тут є дільошка потоків. Тобто Міністерство ж оборони, скоріш за все, оплачує послуги цієї контори Вагнера, то там ідуть відкати. Так, Герасимовим. От з Герасимовим напружені стосунки дуже. З Герасимовим по якоїсь причині дуже напружені стосунки. Чому?
Тут використання один одного з неблаговидними е, цілями по, по цій карті. Чому напружені? Е, тройка жезлів, смерть і двойка жезлів. Ну, якось е, домовленості з Герасимовими були одні. Тобто, що вони працюють, командна робота у них. Тройка жезлів на командну роботу вказує. Але тут відбулися якісь незворотні зміни у цих планах. І тепер е, не, треба ніби як передомовлятися. А я так розумію, що про, нема про що передомовлятися. Давай я, давайте я запитаю, як Герасимов ставиться до Пригожина. Як Герасимов ставиться до Пригожина? Четвірка пентаклів, лицар пентаклів, лицар, паж кубків, король пентаклів. Він до нього, ну, емоції, то, звісно, у нього дуже скупі, тому що четвірка пентаклів, він би не хотів з ним мати справ, але вимушений мати справи з ним, тому що тут є вказівка любити Пригожина, від якого, ну, хтось вище Герасимова е, е, каже, що треба з ним співпрацювати. Яке ставлення тоді у, у Пригожина до Герасимова? А, так. Ну, це ж все, що говорить, все, що говорить Пригожин, воно в першу чергу спрямовано проти Герасимова. Герасимов йому в чомусь насипав на хвіст солі. Напружена ситуація. Він розчарований чимось. Розчарований. Мабуть, же ж це від Герасимова, бо Шойгу, він же тупак у військовій справі, а от Герасимов то дійсно військовий, професійний і е, тут розчарування йде от, е, в тому, що от він каже, немає снарядів, немає артилерійської підтримки. Ми побачили, що дійсно вона скоротилася в два рази. Через дії Герасимова Вагнер несе великі втрати. От, от тому, тому оце все, все, що говорить Пригожин, це стосується, стосується саме, саме Герасимова, бо тут дев'ятка мечів. Вони і той, і той у них викликає дискомфорт, оце їх спілкування. Так, з Путіним які, туз пентаклів, чудові. Тут є шанс заробити величезні гроші, і Путін виходить, це джерело, джерело обогащення для е, Пригожина. Ще які відносини з Путіним?
Башта, шістка жезлів і лицар мечів. Ну, бачите, ну, я не думаю, що це Пригожин використовує е, Путіна. Тут е, використовує Путін Пригожина для пропагандистською метою, а також для і просування е, у військовій справі. Тобто е, тоді це Путін вважає Пригожина дуже цінним кадром. Ну і гроші він йому платить великі. Тобто, значить, ми вияснили, що це все спрямовано проти Герасимова. Отак. Оце всі акції, бо і з Пригожиним, ой, і з Путіним, і Шойгу у нього чудові відносини. Ну, давайте ще так подивимося, що очікує. Я диви... робила розклад на Пригожина колись. Я бачила, що він буде і виходити на якісь перемовини неформальні з українською стороною. І що йому загрожує смертельна небезпека. Ну, давайте подивимося, що найближчим часом очікує Пригожина щодо його фізичного тіла. Фізичного. Е, так, що тебе очікує найближчим часом щодо твого фізичного тіла? Так, три карти викладемо і побачимо. Так. А тут дивіться, що відбувається. Тут швидкий уход якийсь йому е, е, падає. Ледь не смерть, треба уточняти. Ну, п'ятірка кубків, туз пентаклів, шістка жезлів, тройка жезлів, четвірка жезлів. Тут, е, мож, тут буде серйозне поранення йому. Серйозне, що поставить його ледь не на межу пишних похорон. Я думаю, його там вб'ють. А є така задумка у короля жезлів ліквідувати. Ну, поки ще не зрозуміло, як це зробити. Та все, ось йому якийсь король жезлів, якийсь король жезлів, отакі плани має, але ще не знає, як, не спішить по закоханим, не спішить, не спішить з виконанням завершення для Пригожина, не спішить. Але ж карти йому сигналять, що конець видніється вже. Протягом трьох місяців тебе ліквідують. Ну, бачите, проти нього будуть замахи. Випав місяць, а це вказує на замахи. Протягом півроку, сімка жезлів, протягом півроку він опиниться у пеклі. Да, проти нього будуть застосовані якісь силові дії. Ну, а як ти загинеш? Тройка кубків, тройка мечів, Е, Сімка кубків. Ну тут от е, зараз е, оцей король жезлів, то який тут є план, то план тут є навіть на отруту. Бо сімка кубків каже на отруту, ніби як е, м, інфаркт, імітація інфаркта, інсульта, ну більш на інфаркт, бо розбите серце. От, от такий зараз є план. Ну і, звісно, по мечах і сімки кубків він може загинути, нібито під е, м, дією артилерійського обстрілу, таке інше. Ну, небезпека йому сильно, за- сильно загрожує, але король жезлів не спішить поки е, втілювати е, цей, цей план у життя. Так, я дякую за увагу, дякую за ваші лайки, підписки, коментарі, за оцінку моєї роботи і до наступних зустрічей в ефірі.